У кожної людини є свій рідний куточок на землі – батьківщина. Це край, де вона народилася. Яке місце на землі ти називаєш своєю батьківщиною? Сьогодні я прочитаю вам казку сучасної дитячої письменниці Івани Савицької «Де найкраще місце на світі?». На порозі чепурної хатки сиділа лисичка мати й шила синкові штанці. Мале лисенятко бавилося поруч. Воно було дуже непосидюще і до всього цікаве. «Мамо, – запитало воно, – а де найкраще місце на світі?» «Не знаю, – відповіла лисичка, – хоч не молода я, у світі побувала мало. Знаю лиш густий ліс, гайок зелений біля броду й поле. Ось і все. А світ, кажуть, великий». Лисенятко подумало, а далі, стрибнувши між кущів, пішло шукати найкраще місце у світі. Іде воно, іде, та зустрічає зайчика. «Скажи мені, зайчику, пані братику, де найкраще місце на світі?» «Не знаю, не бачив, хоч самому цікаво», – відповів зайчик. «Коли хочеш, ходімо удвох шукати, буде веселіше». От вони й пішли. На березі пруткої річки зустріли бобра. «Бобрику, братику, – заговорили, – покажи нам найкраще місце на світі. Ми втомилися і не знаємо, куди йти». Бобрик замислився і сказав: «Либонь, не близько оте місце, друзі, та про нього частенько говорять і розказують чудові казки. Піду й я з вами на пошуки». Подалися доріжкою в гущавину і здалека побачили старого ведмедя, що дрімав біля своєї огорожі. «Доброго вечора!» – гукнули вони враз. «Пожалійте, допоможіть нам, підкажіть, де найкраще місце на світі?» «Знаю я, – каже ведмідь, – таке місце, воно, певно, найкраще з усіх місць, та ще й недалеко звідси. А хто з вас за поводиря?» «Я», – радісно підстрибнуло лисеня. «Ось послухай, – пробурмотів ведмідь, – веди свою громаду он тією доріжкою прямо. Біля вуликів звернете ліворуч, потім минете зламану берізку та вийдете на найкраще місце у світі». Зраділи звірята, подалися відразу в дорогу. Попереду лисеня, за ним куцехвостий сірий зайчик, далі бобер. Усі вони поспішали побачити нарешті найкраще місце на світі.
В зеленому лісі прихована, цвітом пахучим заквітчена, біліла здалека чиясь хатка. Чепурна, чиста, з вимитими віконцями, що блищали в промінні надвечірнього сонця. Звірі обережно і зацікавлено підходили ближче і в одну мить збагнули всю правду. На порозі чепурненької хатки сиділа лисичка мати й шила синкові штанці. Тут найкраще місце на світі, вигукнуло радісно лисеня. Тут моя рідна хатка. Дітки, про кого ця казка? Про що спитало лисенятко маму? Як допоміг малятам старий ведмідь? Яку правду збагнули звірі? А де для тебе найкраще місце на землі? Я вам пропоную намалювати своє найкраще місце на світі та розказати про нього. Озирнися навколо. Це твоя батьківщина. Земля, де ти народився, уперше побачив і пізнав світ, почув колискову пісню, рідну мову. Україна для кожного з нас єдина, як і мама. Це найкраще місце на світі. Україна, любі діти, наш чудовий край. Там ліси, і полонини, і луги, і гай, і міста розлогі, чисті. Знай, дитя, це знай. Україна наша рідна, це чудовий край.